Друзі, привіт! Стосовно новини про те, що російський прапор знятий з будівлі Херсонської О Д А, я просто закликаю поки що людей не впадати в певну ейфорію, оскільки ми вже пам'ятаємо ситуацію, коли Financial Times, видання, говорило, що протягом тижня буде звільнено Херсон. Ці публікації вже місяць, чи може навіть більше. Але е, я тоді говорив, що ситуація більш серйозна, що часу знадобиться більше. Так само ситуація з цим прапором. Так, росіяни дійсно зняли російський прапор з будівлі Херсонської О Д А. Але на даному етапі вони продовжують намагатися утримати Берислав і намагаються отримувати підступи до Херсона. Зокрема, в Чор... з Чорнобаївки хоч прибрали техніку, але важливий момент. Вони сконцентрували на лівому березі Дніпра на півдні значну кількість артилерії і забезпечують вогневе прикриття повністю передмістя Херсона і підступів до Херсона. Тобто зараз ми спостерігаємо, що відбувається певна інформаційна пастка, що люди в Україні будуть намагатися підганяти Збройні Сили України, щоб пошвидше звільнявся Херсон, росіяни ж нібито звідти тікають. Зокрема, люди будуть, ну, умовно кажучи, налаштовані вже на швидку деокупацію. А Збройні Сили України продовжують виважено підходити до деокупації, оскільки бої за Херсон ще будуть, друзі. Бої ще будуть. Не виключено, що ворог спробує заманити поближче до Херсона Збройні Сили України і використовувати вогневу перевагу з лівого берега Дніпра для того, щоб обстрілювати позиції Збройних сил України. І ще попереду робота по подавленню артилерії ворога на лівому березі Дніпра. Тому, друзі, не підганяйте Збройні Сили України. Зрозуміло, що перевага на боці З С У на півдні зараз. Зрозуміло, що повністю Збройні Сили України контролюють ситуацію, але не варто думати, що все відбудеться от ось так, швидко. Попереду ще бої за Херсон, друзі. Росіяни намагаються сконструювати певну пастку, включаючи з інформаційною пасткою, для того, щоб десь по-, пошатнути українців, які хочуть вірити в швидкі рішення. А коли швидких рішень не буде, українці будуть розчаровані. Це росіяни так думають. Ми маємо тримати голову холодною. Херсон буде звільнено, але буде звільнено тоді, коли потрібно, а не тоді, коли нас пробують затягнути в доволі такі речі, схожі більше на шум, інформаційний шум. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!